Доброго ранок, ребята, всім. Я церкви Слава Божа, нас доктор Тенелайта Станіслав і Юля, наші пастори, хотіла поділитися по роликам, що я поняла, і розказувалася про духовному світі до цього, що люди багато от хотіли уточняти, як можна убрати біси, вигнати, чи що до цього, і як воно до нас доходить. І це є об'яснення і розказання. І ми бачимо, ми знаємо магніти до цього всього, як до цього магніти. Так магніти затягують, і так і отвергаються теж. Якщо ми з Господом, то ми йдемо до Господа, но можемо і отвернутися від Господа теж. Но щоб спастися, багато людей думають, щоб вигнати біси, це ритуалами там можна там гаданням, там можна і амулетом. Ну ні, це неправда. Це нічого не допомагає, там співи, там повиганять. Ні, це не допомагає. Ми можемо по Слову Боже повиганяти. Це Ісус Христос. Як показувалось про магніти, так як показало Петро, був, зразу був, що Господь робив. Його зразу хвалив, ти молодець, там правильно ти все робиш, ти зі мною будеш. А потім що сталося? Він почав отвергатися від Господа. А чого? То що дьявол взявся туди до нього, апнувся, і він почав спорити з ним. То Господь сказав: "Іди, сатана, від мене". І виходить, щоб прийняти Господа і щоб дьявола виганяти, ми повинні приймати Господа саме більше і до цього всього участь взяти Слово Боже. Ребята, хто хоче изучать Біблію, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.